Привіт! Якщо у вас є проектор Wanbo T4 і ви зіткнулися з проблемою, що звук у деяких відео не працює, скоріш за все, справа у форматі EAC3. Коли ви запускаєте відео і бачите, що ваш формат аудіо не підтримується і видає помилка, що це у вас відсутній кодек EAC3, то в цьому відео я вам покажу, як можна вирішити цю проблему. Я володію отаким проектором Wanbo T4, і при скачуванні деяких відео, фільмів, серіалів, коли я їх запускаю на проекторі, в мене вибиває помилку, що в мене аудіокодек EAC3 не підтримується. Формат EAC3 це сучасний аудіокодек, який часто використовується у фільмах і серіалах. Проблема в тому, що Wanbo його не підтримує з коробки, тому ми маємо проблему, що в мене немає звуку відео. Сьогодні я вам зараз розкажу, як цю проблему можна вирішити. Так, в нас є два способи, як можемо її вирішити. Ми можемо просто на якомусь онлайн-сервісі або скачати програму, яка буде нам перекодовувати звук на сумісний для нашого проектора. Ну, це трошки незручно, тому що після скачування треба буде ще рендерити відео, міняти в ньому формат звуку, це трохи забагато часу нас займе. Є трохи легший спосіб. Як я вирішив цю проблему у себе? Я встановив на свій проектор апку, яка називається MX Player. Не підтримував в мене кодек EAC3, але як я це вирішив? Я знайшов пак кодеків, який скачав на цьому сайті. От я скачав саме цю версію. Вона, можете побачити, вона є в нас тут. Ми можемо перейти по ссылці. І вже як ми вирішили цю проблему? Ми скачали кодек з цього сайту, який я лишу в описі. Цей кодек ми розпаковуємо і закидаємо на флешку. Як бачите, в мене вже на флешці він є, цей кодек. І в мене є два фільми. "Назад в майбутнє", в якому стояв ще старий формат EAA3 просто, в який відкривався. І The Electric State, який я недавно скачав, в ньому EAC3, який вже не підтримувався. Зараз я вам покажу дальші кроки, як нам встановити цей кодек. Ми його маємо скачати на флешку. Після того, як ми його скачали на флешку, ми запускаємо наш проектор, встановлюємо флешку. Ми відкриваємо MX Player. В MX Player ми йдемо в налаштування. В налаштуваннях ми знаходимо декодер і там опускаємося до самого низу налаштувань. І у нас там буде вкладка "Декодери". І ми вибираємо цей кодер, і вже в файловій системі ми шукаємо нашу флешку зі встановленими кодеками. Після того, як ми знаходимо, ми просто встановлюємо їх. Проектор каже, що треба перезапустити MX Player. Ми перезапускаємо MX Player, заходимо знову в нього, і вуаля, відкриваємо наше відео з EAC3, і все починає працювати. Надіюсь, це відео вам буде в нагоді. Якщо вам воно було в нагоді, то, надіюсь, ви поставите мені лайк і, можливо, залишите якийсь коментар. Дуже вам дякую.